Усім привіт! Це випуск новин C S G O з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Інтерв'ю «Ухо» з росіянкою. Перші сенсації за I E M Katowice дві тисячі двадцять три. Прощання Бімаса з mouz. Зміни в хаву. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. Минулий тиждень запам'ятався скандалом довкола таланта weplay Олексія Ухо Малецького. На ютуб-каналі у нього вийшло інтерв'ю з російською діячкою кіберспорту Марією Гуніною. Ухо запевняв, що Маша Гуніна – це одна з небагатьох персон в кіберспортивному ком'юніті, що має прозору, відверту та послідовну позицію щодо війни. Однак Олексій зазнав критики від українського ком'юніті. Пізніше в мережі ще й з'явилися скріншоти, на яких Гуніна відверто підтримувала анексію Криму дві тисячі чотирнадцятого року. На наступний день Ухо вибачився та заявив про видалення інтерв'ю. Я не мав на меті тягнути в простір хороших руських. Ще до вчора я не знав про старі твіти Маші щодо Криму. Якби знав, рішення щодо інтерв'ю було б інакшим. Виходячи з вище сказаного, я прийняв рішення видалити відео з каналу. Перепрошую перед тими, хто зазнав моральної шкоди. Я дійсно нікого не хотів образити. У Польщі стартував I E M Katowice дві тисячі двадцять три. Найбільшою несподіванкою стадії плей-ін став виліт бразильців «Фурія». У вирішальному матчі вони сенсаційно поступилися монгольському колективу ай ейч сі. Також в основний турнір не кваліфікувалися Енсе, які пропустили до наступного етапу американців Complexity. ен ай пі з українцем Хет-Тріком у складі перемогли ем ай бі ар та Spirit та пройшли до наступного етапу. Big, о джі, Cloud nine, Spirit та Fnatic теж отримали перепустки в основний турнір. З четвертого лютого до змагань у Катовицях приєдналися ще вісім запрошених колективів. джі ту та Navi першими змогли гарантувати собі місце у плей-офф турніру. Ніко та компанія впевнено обіграли бі ай джі та FaZe, а народжені перемагати спочатку здолали Cloud nine, а згодом Liquid. Ще одну гучну сенсацію подарували монголи ай ейч сі. Цього разу у матчі на виліт з турніру вони з рахунком два нуль переграли Cloud nine. Паралельно турнір залишили бі ай джі, німці поступилися джі ту та Spirit. Змагання у Катовицях тривають. Вже сьомого лютого визначаться усі учасники плей-офф, а у п'ятницю почнеться найцікавіше – матчі на Сподек-арені. Організація mouz оголосила, що bymas покинув ростер та став вільним агентом після двох з половиною років гри за клуб. Останні півроку литовець провів на лаві запасних. Разом з mouz bymas став чемпіоном третього сезону Flashpoint, зіграв на мейджорі у Стокгольмі та у плей-офф I E M Кельн дві тисячі двадцять два.
У фінській команді хаву відбулися зміни. Після закінчення піврічного контракту колектив покинули Зен та Спаргу. Їхнє місце посів молодий вихованець академії Фнатік Бенжу та досвідчений Отонт, який вже втретє повертається до хаву. Окрім них в ростері залишилися Дото, Ксевен та Еріал. Дякуємо дуже усім нашим патронам та патронесам, які підтримують зараз кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. А якщо ви хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки, і побачимося з вами у наступних випусках.